Усім привіт, друзі! Давно не бачилися. Як завжди у дорозі, якось не доходили руки все до відеозвітів. Все більше в соцмережах, більше публікую фото, фотозвіти про те, куди йдуть ваші донати. А вони йдуть, їх небагато, йдуть на добру справу, як завжди. Почнемо, напевно, з Покровського напрямку. Всі знають зараз ситуацію зі світлом, торкнулось майже кожного. Е, постійне вимкнення і без електроенергії нам з вами тяжко, але на фронті ще важче. Тому перший запит це було забезпечити хлопців енергією, а саме акумулятора, тобто станції живлення. І його завдяки вашим донатам ми виконали.
Спальники просили. Це ліхтарі і павербанки.
Угу.
Теж різні.
Солодощі, та ти що?
Це те, що, чесно кажучи, давно ніхто не просив. Антисептики.
Так точно.
Да это, брат, у нас тут Мавик летает, блядь.
В смислі?
Да, він літає.
Що, показує?
Так, серветки.
Мівіна, вологі серветки, енергія, два ноутбука.
Сфоткатись треба буде з ним.
Щойно з авіабази «Рамштайн». Мотузочка якісна.
О. Оцузочка це.
Сонячна панелька.
До речі, її можна під'єднати до зарядних станцій таким чином.
І самі зарядні станції. Інвертор і зарядка. Краще, ніж EcoFlow працює.
Класна штука.
Тут, тут ще запасний інвертор.
Угу.
Можна в машину, до речі, кинути. І двісті двадцять вольт.
Дякую вам за допомогу.
Вам дякую. Як у вас справа?
Та, більш-менш нормально, аби не хуже, як кажеться.
Це головне. Дякуємо за донати, ми продовжуємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Також зарядна станція чергова потрапила і на Краматорський напрямок. Там теж важко, лінія фронту все ближче і ближче.
Дуже дякуємо гаджету та німецьким друзям за допомогу. Нам прийшла зарядна станція, підсумки, сухпайки, дуже багато смаколиків. Дякуємо. Разом ми непереможні. Слава Україні!
Героям слава! Вам дякуємо.
Не забули ми і про Запорізький напрямок. Всі знають, що в районі Гуляйполя зараз ведуться бої.
Ситуація теж складна, але контрольована, як то кажуть. Але важко. І запити з тих країв ми теж виконуємо.
Це теж консервація на компанії. Ой, що ж ви так багато?
Ну, як завжди, по-іншому не буде. Ну, перевірили, все працює.
Працює, да?
Чотири камери. Старенький, але працює.
Ну, а там тоже стареньке, только двигателі повиривали.
Ну і ваше замовлення.
Ага.
Honda три кіловати. Інверторний.
Замечательно. Велика подяка вам.
А це людям, які донатять. Ми тільки довозимо.
Велика подяка усім українцям, хто підтримує нас в такий важкий час. За такі гарні подаруночки і за підкріплення духу і живота. <laughs>
Вам дякую.
Подяка.
Про медицину. Це трохи зазвичай не наша тематика, але наш дружній фонд ю а ді е попросив доставити в Дніпро, в лікарню, деякі речі. Ну і саме головне — це великий, потужний, важкий генератор, що ми теж виконали.
Пану торбу то.
Комунальне некомерційне підприємство «Міська клінічна лікарня», яка розташована в місті Дніпро, дякуйте особисто гаджету та всім небайдужим людям, які надали нам допомогу та доставили особисто в лікарню. Це витратні матеріали та фізраствори і дизель-генератор потужністю десять кіловат. Слава Україні!
Героям слава! На жаль, в наш час майже кожен українець знає, що таке шахед, що таке гербера, ракети, крилаті, кінжали. А, да, такий у нас сусід, на жаль. І, як не прикро, то постійно прилітає по цивільним. Ми це бачимо по Дніпру, по Тернопілю, по Києву. І єдиний наш захист – це наше П П О. І ми їм просто зобов'язані допомагати. Нещодавно за ваші донати було придбано дещо для них.
Чергова порція смаколиків. Сухпаї от наших постоянного фонда Trinity.
Ага.
Мівіна.
О. Щоб Юрчику легше готовить.
Матрасик працює.
Да, супер.
Воно?
То мене поняв, тут прорвався і спускаю.
А, ну буває.
Я питався заклеїти, не альо.
Мильнорильна такі наборчики.
Нормально. Пригодиться по-любому.
Так, вообще шикарно.
Ще мівіна.
Ну і енергії, щоб вам працювати ночі.
Да. Щоб не спалось ночі.
Так, і основне замовлення.
Да, саму головну цю штуку.
Такого ми ще не возили.
Да.
А ми полюбляємо все новеньке.
<laughs> Дуже дякую.
Вот.
Воно?
Та. Сподіваюся, тепер ми будемо набагато ефектив... ефективніше збивати шахеди.
И, и сканик просто гладкий.
Ага.
С него даже меньше вспышка, чем с этого.
Має бути правильно.
Дякую, Сереж.
Це полум'ягасник на Брауні.
Так. Це тобі від нашого батальйону,
Да.
Дякую.
шеврончик. Це вже застаріло.
Дякую. Збивайте, бо вони за...
Да, буде,
Вони за...
Да.
вже.
буде новий, підгонимо новий.
Так, друзі, тринадцять тисяч ваших донатів перетворилися в полум'ягасник.
Дякую.
Дякую, дякую всім.
Дякую.
Долучайтеся, підтримуйте. Ще раз дякую.
Ну і куди ж без автівок? Це зараз уже важкий запит. Якщо на початку повномасштабки у нас було таке, що ми вісім автівок за місяць приганяли для бійців, то зараз на цю, що доставили, пішло десь два місяці. Але запит виконано завдяки вам, друзі.
Чергова автівка з Англії, знайшов Андрія Сачі, оплатив Вадик, завезла в Україну Маша, забрали з кордону ми, е- заправляли, логістика, друзі, ваші донати. І вже у бійців. З чим вас і вітаю.
Дякую, друзі. Слава Україні! Ми ще раз і ще раз вам щиро вдячні за вашу підтримку, за вашу допомогу. Тільки разом ми зможемо здолати ту московську наволоч, і тільки разом ми здобудемо нашу святу перемогу для нашої святої України. Я вам щиро дякую. Кожен донат, кожна допомога в молитвах, у фінансовій підтримці завжди нам доречна і допомагає. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Продовжуємо, друзі, нашу справу.
Ну і останнє, на що нам вдалося зібрати, це останні гроші, які пішли знов на забезпечення електроенергією наших бійців. Цього разу на Харківському напрямку. Великий, потужний екофлоу завдяки вашим донатам вже у хлопців.
Потужна річ і дуже актуальна в наш час. Не тільки для військових, а й для цивільних, на жаль. Але військовим вона потрібніша. Передаємо.
Большое спасибо от вэ че ноль семь шестьдесят три от Фельдъегерей. Ребята, большое вам спасибо.
Вам дякую.
Слава Україні!
Да пребудет с вами сила. Героям слава!
Героям слава.
Що, і на цьому все. Е, на жаль, гроші у нас скінчились поки що. Я вірю в вас, що це поки що. Бо запити вже вчора позвонили, теж треба зарядна станція. Комусь треба автівка. Ну а нам всім треба наша спільна перемога. Що б вони не порішали там в політиці, нам своє робити. Тому дякую всім ще раз за те, що не забуваєте, донатите і пам'ятайте, що нашим бійцям на фронті ще важче, чим нам без світла. Продовжуємо свою справу. Побачимось у нових відео.